Покажу вам, друзі, що до нас також приїхало в роботу. один і дев'ять дизель. Значить, проблема. Стаканчики під насос форсунку. Бачите, збоку у нас тут ось вироботка є. Потрібно, це ще заводські, заводське ліття треба вирізати. Ось ми вирізаємо. Будемо перевтулювати, робити стаканчики із сталі. І буде воно ще їздити і їздити. Бачите, це вироботка. Ось так уже у нас після обробки. Потім покажемо вже перевтулені. І знімемо процес, як ми вирізаємо. Тепер покажемо, як вирізаємо посадочне місце. Відцентрувались. І погнали.
Трохи не фінішний даже.
Це у нас чорновий проход. І буде ще фінішний. Тепер чистовий проход.
Сейчас буде.
Ага. Все, покажу вам продовження по нашій Г Б Ц один і дев'ять, де стаканчики під насос форсунку, де ми вирізали, вже виточили нові стаканчики, перепресували і маємо ось такий вид. Всі отвори співпадають. Бачите, як, як чітко зроблено. Краще, ніж завод. Це буде працювати не одну сотню тисяч кілометрів. Стальні стаканчики, не алюмінієві, вони ходять. А це для прикладу вам покажу точно така сама головка, головка, тільки ще заводське. Бачите, ось вироботка, якою вже також потрібно її ремонтувати. Ось це. Ось, бачите, вироботка. А отак повинно бути. Підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої головки, тільки якісний ремонт. Всім добра!